Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді будуть базові галогенки від компанії Bosch. Модель називається Bosch Pure Light, і це абсолютно звичайні, стандартні базові галогенки від даного виробника. Такі лампи є в модельному ряді будь-яких інших виробників. Ну і, мабуть, основна мета даного відео – протестувати базовий продукт від компанії Bosch для того, щоб в подальшому в нас були можливості порівняння цих ламп з іншими лампами інших виробників або з модельним рядом тієї ж компанії Bosch, щоб було розуміння, які лампи світять жовтим, білим, які яскравіші, які тускліші, чи є сенс переплачувати за більш дорогі моделі. Це у нас, як я вже сказав, звичайна базова лампа без якихось особливостей, абсолютно чиста колба, стандартна конструкція і стандартна споживча потужність п'ятдесят п'ять ват на ближньому і шістдесят на дальньому. Основне призначення цих ламп – заміна штатних ламп без збільшення яскравості, при цьому вони мають такий жовтуватий спектр світла і більшу довговічність, там, тривалість використання в порівнянні з посиленими лампами, які в свою чергу у нас вже балують більш високим світловим потоком, можливо білим спектром світла, але тут ми вже обираємо або нам тускліше, жовтіше світло і триваліший термін експлуатації, або гуляємо на всі гроші і частіше змінюємо лампи. Так як Bosch Pure Light – це у нас стандартна базова модель без будь-яких конструктивних особливостей, обговорювати тут взагалі немає чого. Потрібно встановлювати лампи в фару, дивитися, як вони світять, і проводити контрольні заміри. Дані лампи нас абсолютно нічим не дивують. Стандартна геометрія світлової плями або світлотіньової межі, стандартне таке нейтральне, можна сказати, жовтувате світло, ну і більше ніяких особливостей немає. Також ми пам'ятаємо, що це звичайні непосилені лампи, тому навіть візуально видно, що якоїсь надмірної або додаткової яскравості ці лампи також не мають. То звичайне стандартне галогенне світло просто від виробника Bosch. Аналогічні лампи є в асортименті абсолютно всіх виробників. Ну, ми спробуємо їх також порівняти між собою, але загалом звичайні лампи з звичайною кольорною температурою, як для ламп такого типу. Далі подивимось на дальнє світло. Дальнє світло, як на мене, виглядає трішки біліше за ближнє, таке часто зустрічається в галогенках. Знову ж таки повертаємось до ближнього і бачимо, що воно більш жовте. Додатково на чорно-білих знімках можна побачити на контрасті переходи між світлом і тінню, і також пошукати паразитні плями. А ми тим часом беремо люксметр і переходимо до контрольних замірів. В найяскравішому місці біля контрольної точки один можна зафіксувати показник тисяча двісті сорок три люкс.
Точка два триста п'ять люкс. Точка три двісті сім люкс. Точка чотири сто шістдесят чотири люкс. Точка п'ять умовний водій зустрічного авто двадцять дев'ять люкс. І точка шість підсвітка узбіччя сто сорок вісім люкс. Вище світлотіньової межі в нас показники знаходяться в межах від двадцяти до двадцяти п'яти люкс. Далі перейдемо до порівнянь, і тут мені, мабуть, хочеться порівняти звичайні лампи Bosch з посиленими лампами плюс шістдесят відсотків від інших менш відомих виробників, таких, наприклад, як Winso і Solar. Як ми бачимо, посилені лампи Winso навіть трішки тускліші за звичайні лампи від Bosch. І ось ці плюс шістдесят відсотків на упаковці ламп, в принципі, нічого не вирішують в даній ситуації. Тільки тести і тільки перевірка ламп по факту може нам показати, які з них яскравіші і цікавіші. Лампи Solar плюс шістдесят відсотків трішечки краще світять за Winso і виграють у звичайних ламп Bosch приблизно десь шістдесят люкс. Тому тут ми можемо сказати, що звичайні базові лампи Bosch вже й не такі тусклі, не такі погані, особливо в порівнянні там з лампами зі збільшеною яскравістю від менш відомих виробників. Але загалом, наприклад, якщо порівнювати базові лампи Bosch і Bosch Gigalight плюс двісті відсотків, тут різниця вже буде суттєвою. Наприклад, в контрольній точці один лампи плюс двісті вже значно яскравіші, ну і також по іншим контрольним точкам ми бачимо певну перевагу на стороні ламп Gigalight плюс двісті. Єдиний цікавий момент, що ось ці дорожчі і яскравіші Gigalight плюс двісті в контрольній точці шість, тобто де в нас знаходиться підсвітка узбіччя, вдвічі тускліші за дешевші Bosch Pure Light. Тому з однієї сторони з дешевими лампами ми програємо по контрольній точці один на дальній дистанції, але при цьому узбіччя дешеві лампи освітлюють вдвічі краще, ніж більш дорогі. Тобто в пішоходи, дорожні знаки або інші небезпеки з більш дешевими лампами в контексті ламп Bosch будуть помітні набагато краще і заздалегідь. Також для кращого розуміння теми можна сюди додати в порівняння ще декілька білих ламп, наприклад, Philips Crystal Vision і Kyoto White Beam. Це лампи трішки іншого напрямку, їх основна задача – це Забезпечити максимально біле світло, через що на їх колбу наноситься товстий шар люмінофору або світлофільтра, і відповідно це в нас зрізає частину світлового потоку. І ось лампи Philips і Kyoto, як ми бачимо, по яскравості, по світловому потоку суттєво програють стандартним лампам Bosch. Ну, але при цьому забезпечують нас таким більш білим, цікавішим світлом. Відповідно, ось порівнявши базові лампи Bosch Pure Light з різними лампами різних виробників, можна сказати, що вони, попри свою базовість, не такі вже й погані. У них нормальні показники освітленості, і при цьому навіть ось узбіччя ці лампи освітлюють краще, ніж більш дорогі моделі. Загалом можна сказати, що для базових ламп дана модель показує дуже непогані характеристики. І, в принципі, можна сказати, що серед ось таких стандартних ламп ця модель буде найяскравішою або однією з найяскравіших. Тому, якщо вам потрібні звичайні стандартні лампи, ви не хочете там ганяти за лампами з білим світлом або з збільшеною яскравістю, можна розглянути дану модель. Це стандартна жовта лампа, але все ж таки вона має непогану яскравість і в порівнянні з якимись іншими моделями може забезпечити кращу видимість. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!